Усім велике вітання, мене звуть Роберто Моралес, я не можу себе зараз назвати спортивним журналістом, футбольним коментатором повноцінно, але я багато в цьому працював ще до початку звітного місяця. І також я слідкую за футбольними подіями, наскільки можу, в нетрях чернігівських лісів, в антицивілізації. І говорити я сьогодні буду робити певне прев'ю до фіналу Ліги Європи. І обидва учасники мені достатньо цікаві, близькі, особливо іспанські, але почнемо з римлян. Прихід до Роми свого часу Жозе Моурінью. Це був час очікувань для римської публіки, вболівальників вовків. Я думаю, що дехто з них розчарований. Рома має склад для ривка певного в рамках чемпіонату Італії, для того, щоб пробуватися до топ-четвірки. Але не сказати, що повністю з позиції сили, дивлячись на склад, але з позиції, ну, умовної Аталанти, якщо так порівнювати. Е, свого часу Аталанти, тому що зараз е, це трошки інша історія. Отже, е, Жозе Моурінью дав свій ампло, апломб, віру в свою силу, магію Жозе Моурінью, що вже немало. Ну і приніс, хай маленький, але перший титул за казна скільки років, особливо якщо казати про титул в рамках е, міжнародних змагань. Так, це Ліга конференцій, турнір, який Рома виграла, незважаючи на те, що в фіналі вона не була протагоністом футболу, ним був Феєнорд, але Рома перемогла, але згадайте, тоді, минулого сезону, на груповому етапі Жозе Моурінью, їдучи до Данії, на передматчевій прес-конференції казав, мабуть, ми десь дуже нагрішили, що ми граємо в такому турнірі. Але потім виграв. Моурінью завжди треба слухати потрошку. Отже, Рома не робить див, Рома грає десь на свій рівень, можливо, трошки краще і могла. Але системний турнір – це важче, кубковий – це якраз те, де вона готова досягати успіхів. Що зараз відбувається? Є проблеми. Насправді, зіграють, я думаю, майже всі провідні футболісти, але нюанси були у Руї Патрісіо, Дібали, Матича, Лоренцо Пелегріні, Спінаццоли. Ну, це дуже великий список, особливо, якщо казати, що Дібалу брали як великого фантазісту, який мав стати богом Рима. І у нього є для цього задатки. Особисто я вважаю, що Рома не є фаворитом фіналу, тому що склади можна порівнювати і казати, що вони приблизно рівні за якістю, але трошки ширший список готових для до гри футболістів саме у клубу з Андалусії. Інша справа – тренерський фактор. Тут Жозе Моурінью виступає як людина значно більш досвідчена, знову ж таки прагматична, що важливо в одному конкретному матчі, ніж Хоселу Менділібар. Севілья, чим дихає, живе вона? Не будемо забувати, що це сезон трьох тренерів для клубу, і нервіоненсес самі собі нерви робили. Той самий Юлен Лопетегі, який двотисячного року виграв Лігу Європи для Севільї, він же не впорався зараз з ситуацією. До речі, на шляху до того титулу дві тисячі двадцятого року Юлен Лопетегі обіграв Рому в плей-офф. Там плей-офф був з одного матчу, нагадаю, це ковідний сезон, який догравався, це в Німеччині відбувався поєдинок, і Рома пройшла і потім взяла трофей. В іншому, що важливо сказати, Юлен Лопетегі концептуально будував футбол, який був притаманний Севільї, частково, можливо, але глобально він був прийнятний для Севільї ще часів Емері і Сампаолі першого приходу. Тому він почав працювати з величезною довірою такої важливої людини в клубі, як Мончі. Досягнув успіху, але в нинішньому сезоні все провалилося. Судячи з усього, предсезонка не була проведена добре, хоча вона була проведена, як самі іспанці засвідчують, традиційним методом. Що воно знову доводить? Футбол – циклічний вид спорту. Повторюючи одне й те саме, ти не досягаєш одних і тих самих результатів. Отже, Лопетегі провалився в цьому сезоні відверто. Навіть протекторат Мончі його вже не рятував, прийшов Сампаолі. Саме при ньому, при аргентинці, і почався підйом, поступове одужання, хоча важке одужання Севільї. Але він прийняв дійсно в найгірший момент команду. Почалися результати, команда все ж таки, хай була поблизу зони вильоту, вона десь потроху прямувала, щоб віддалятися, і головне, вона пішла в плей-офф. В плей-офф саме Ліги Європи, де почала долати свій шлях. Що не трапилось з Сампаолі? Він дуже різка людина, і часом він може посваритися з колективом, але в Севільї такого не було. Сампаолі, а він різкий і посварився він з керівництвом. А насправді, коли кажуть, Севілья – системний клуб, який розвивається, робить багато послідовних речей, це частково так і частково ні. Всередині керівництва завжди були дуже непрості процеси, навіть часів Хуанде Рамоса, і президент Дель Нідо, нагадаємо, отримав тоді е, тюремний строк. Е, він досі намагається впливати на життя клубу різними скандалами. Так ось, коли всередині така е, важка атмосфера, то це теж впливає десь на команду. І Сампаолі, ось це точно той тренер, який терпіти не буде і всіх назвав так, як він вважає за потрібне. Отже, трапився цей казус, і він залишив команду. Прийшов Хоселу Менділібар. Колись це був дуже технічний футболіст, але, скажімо так, не топ рівня, навіть більше не топ-дивізіону.
А, а футбол він навпаки пропагує дуже активний, достатньо жорсткий, але знову ж таки широкий футбол, те, що було і у Сампаолі, і у Лопетегі. Але він більш миролюбива людина, не настільки електричний, експресивний, як аргентинець, і у нього пішло. Отже, татусь Менділібар підняв Севілью високо. Севілья, до речі, претендує зараз на сьоме місце. Вона на одинадцятому претендує на сьоме. Згадаємо, що у Роми, так я забув це сказати, Рома шоста, може бути п'ятою, а може бути сьомою. І це важливо, якщо не виграти Лігу Європи, на тлі втоми доведеться грати дуже відповідальний поєдинок. Але про Севілью. одинадцята може бути сьомою, там дуже велика конкуренція, до сьомого місця лише одне очко. Це, знову ж таки, знадобиться Севільї, якщо команда не виграє фінал. Тобто всі ці вирішальні матчі для обох суперників трапляться вже після Будапешту і матчу на стадіоні імені Ференца Пушкаша. Для Севільї хороший момент, вона в тонусі, незважаючи на те, що важкенько зіграла останні поєдинки в чемпіонаті, але очевидно, що сил емоцій бракувало і десь е, робився вибір, очевидний вибір, що потрібна Ліга Європи. Е, дуже важливий поєдинок не тільки для футболістів, а є дуже хороші гравці. Е, хоча дехто е, тут перебуває, може здобути трофей, незважаючи на те, що не зіграв добре в клубі, як Папу Гомес, нам дуже добре знайомий. Але найважливіше – це матч для Хоселу Менділібара. Його результати подобаються багатьом, але спортивний директор Мончі зараз просуває на наступний сезон кандидатуру Андоні Іраоли. Це той самий тренер, який два роки влаштовував карнавал, дискотеку, просто феєрію з Райо Валіканом. Райо не досягнув е, великих успіхів, але, будемо чесно говорити, там і резерву особливо не було. Андоні Іраола. Він прийде, якщо Менділібар не виграє фінал, це сто відсотків, але дехто говорить, що навіть вигравши фінал, він може залишити клуб. Ну, тут уже директорат буде десь дискутувати з Мончі. Отже, в першу чергу ми чекаємо, що незважаючи на те, що з Менділібаром Севілья спростила свою гру, а спростила вона з простої причини, Хоселу Менділібар не звик грати в футбол надто комбінативний. В активний, агресивний, так, в домінування може грати, але не дуже комбінативний, тому що його попередні клуби мали такий склад, який це не дозволяв робити. І зараз він дещо спростив гру Севільї, але залишилися старі напрацювання, є дещо нове. Отже, я вважаю, що у представника Іспанії дуже непогані шанси на успіх. Але досвід Моурінью залишається, ролі розподілені, Севілья буде з м'ячем, а Рома буде контратакувати. Що ж, дивимося класний футбол, вболіваємо. З вами був Роберто Моралес.